Всім доброго дня! Сьогодні покажу, як регулюються клапани на Lifan KPT 250. Саме модель 25-го року, де вже немає вікон регулювальних, а просто знімається клапанна кришка. Ось так виглядає двигун. Ну, я думаю, хто знає, то той в курсі. Зараз покажу, як розбирається ось цей пластик, як бак знімається, сидіння як знімаються, що треба, де відкручувати, які гвинти звідки. І сам процес регулювання теж покажу. Почати варто саме з заднього сидіння, тобто ми беремо ключ запалювання і відкриваємо задній бардачок. Тут є отвір, повертаємо, знімається бардачок. Далі у нас викрутка хрестова і ось там два болтики на 8. Зніметься оцей пластик і зніметься сидіння. Сидіння просто відсовується назад і піднімається. Далі, після того, як ми зняли водійське сидіння, у нас тут є гвинтики баку. Ми їх зразу можемо відпустити. Після чого нам треба зняти ліву і праву боковушку. Під лівий у нас акумулятор, під правий у нас блок АБС, тому гальмівна рідина. Як вона знімається? У нас тут один саморіз під хрестову викрутку і один імпульс на 5. Ви його відкручуєте, і вона здвигається отак в бок. Типу, отак туди, і потім виймається. Так само з іншої сторони. Показую далі, як зняти, наприклад, там ліву або праву половину, ну, обтікача пластику цього. По-перше, саме перший гвинт у нас тут, ось тут, він прикручується до задньої частини пластика. Ми його відкручуємо. Далі є гвинт тут, це перший йде, потім другий зверху, два, три тут і четвертий тут. Це основні. Далі ще в нас є спереду отут один, для на пластику буде видно, і один ось тут він прикручується. Ви його відкручуєте з цієї сторони, ось тут він буде на крилі. Тут є, от, наприклад, от цей, то він не цей, нам треба саме ось цей. Він прикручений до переднього крила. Так, і в принципі по цьому все. Нічого більш критичного тут немає. З другої сторони теж пластик я вже відкрутив, зараз покажу, як він знімається саме. Кермо ми вирівнюємо, щоб було легше. Все відкручено, ті болтики, що я казав. Цей відкрутив, цей, тут два зверху. Один у нас тут. Зсередини там немає вже його, от видно. І один з-під крила. Переднього теж. Так, і просто беру його, звичайно, легенько знімаю на себе. Так само вже це відкручене і це, то воно буде падати, його треба тримати. Так, все, акуратненько воно знялось і кладемо. Так, далі знімаємо це накладку декоративну і цю теж. Вона просто стоїть на резинках. Ми її знімаємо, відкладаємо просто в сторону і далі будемо демонтувати. Наступним кроком нам треба буде демонтувати бак. У нас ці два болти вже відкручені, а він сидить просто на двох болтах. І тут є дві таких салазки. Ось одна, він просто типу отак піднімається і висовується. Але перед тим треба нам зняти шланг на інжектор, на форсунку сам. Ось він один, оцей.
Оцей. Як зняти так, щоб бензин не зливати? Ми беремо струбцину, тобто, і передушуємо в цьому місці. Яку саме струбцину? Можу зараз показати. Наприклад, ось таке. Тобто це струбцина, вона надівається на шланг, передушує шланг, він вже не пропускає нічого, можна знімати. Або ось такий варіант. Тобто що-небудь, або це, або це. Можна просто перетиснути плоскогубцями, плоскогубцями тут зав'язати скотчем або резинкою, там, щоб вони тримались. Далі, це один. І ще в нас є два роз'єми. Один роз'єм ось тут, ось так він виглядає. Іде він туди під бак, ось він стоїть. Ми його зразу відключаємо. І один ще трохи незручно, бо він буде вже по ходу того, як бак буде піднятий трохи, він буде видно його. І тоді можна буде його відключити. Зараз спробую показати, де він є. Ось. Там його трохи видно. Ось той роз'єм треба буде теж відключити. Це, напевно, на бензонасос. Тобто у нас два роз'єма і один шланг. І бак піднімається. Як я зняв трубку подачі на форсунку. Тобто вона в мене знята, я її передушив, з неї нічого не тече. Треба дуже обережно бути знімати, бо дуже тонкий там ну, канал в форсунці, щоб не зламати цей вусик просто. Далі, як він знімається? У нього є отакий фіксатор з одної сторони і такий же самий фіксатор з другої сторони. Тобто вам треба або ось такий інструмент, щоб знімати, або просто пальцями взяти, надавити з двох сторін і підняти. І все. Роз'єми теж не важко знімаються, там просто кліпса, фіксатор видно, натиснули і вийняли. Ще один важливий і цікавий момент. Роз'єм я зняв. У нас тут є один шланг, ось це він іде, видно його. Це типу сапун, який зливає воду сюди, типу з простору під кришкою, просто на низ. Він ось кінчається, ми його просто беремо і витягуємо наверх. Це не проблема, тобто собі просто взяли, витягнули, потім назад його поставити. Так як він був. Він не має нікуди підключатися, він просто для того, щоб вода, яка потрапляє до горловини, отут є щілини навколо, просто зливалася під низ мотоцикла. І все. Після цього вже можна піднімати бак.
Після того, як ми зняли бак, у нас відкривається от повний доступ до клапаної кришки. Розповідаю, як її зняти. Тобто в нас тут є раз болтик, два болтик. Вони з мідними шайбами через те, що якщо їх не поставити, буде сапунити масло. І там ще один болтик з мідною шайбою. Це три. Три болта, два позаду і один з правої сторони спереду.
Переходимо на іншу сторону.
Тут у нас теж три болтика є. Ось самий задній теж з мідною шайбою. Два без, і тут спереді болтик теж без мідної шайби. Тобто у нас раз, два, три болта з мідними шайбами і три болта без мідних шайб. Тобто ми їх відкручуємо, там звичайна головка на 8, тільки не путайте, там, де були шайби і там, де не було шайб. Не путаємо і складаємо їх. Після того нам треба буде відкрутити один кришка, два кришка. Вже коли відкручу, покажу вам для чого.
Так, три болтики з шайбочками мідними і три без. Далі клапанна кришка.
Вона вже звільняється, тобто вона починає рухатись, вона на прокладці. Тут прокладка зазвичай прилипає або донизу, або доверху. Її треба дуже обережно перший раз піднімати, бо я вже другий раз піднімаю, вона в мене вже відстала, щоб не порвати. Або якщо у вас є нова, то ставити нову.
Ось так виглядає клапанна кришка у нас, коли вже знята вона. Прокладочка у нас, здається, картон плюс герметик. Такий тоненький шар. Так, виглядають у нас клапана ось так. Зараз покажу з іншої сторони, щоб було краще видно. Ось так виглядає. У нас є два випускних клапана, вони попереду. І є два випускних, вони позаду. Далі ми виставляємо ВМТ, тобто верхня мертва точка має бути поршень з самого верху. Я зараз покажу, як це зробити. Відкручуємо цю кришку. І так, кришечки у нас виглядають ось так. Тобто у нас є більше, у нас є менше. Резинки на них багаторазові, поки вони геть не задубіють, їх можна ставити, використовувати. Момент затяжки я потім скажу, там небагато вони тягнуться, десь там від руки там 5-6 ньютонів, тобто геть легенько. До легкого упору і достатньо. На рахунок отворів. Так, далі.
Після того, як ми вже відкрутили, тут у нас є болт на 13. Його можна крутити тільки проти часової стрілки. Тобто тільки ось так. За часовою стрілкою не можна. Далі, ось отвір у нас є. І в цьому отворі ми зараз будемо шукати мітку з літерою.
Починаємо. Взяв ось такий інструмент.
Починаю крутити проти годинникової стрілки. Кручу обережно, не поспішаючи, дивлюсь на отвір. Трохи відблискує. Відчуваю момент компресії. Це поршень зверху. Ось і є в нас мітка. Ось ця мітка, це в нас і рахується ВМТ першого циліндра. Є нюанс, не можна крутити. Ага, це в нас F. Це ще не Т, нам треба мітка саме Т. Ось мітка Т. О, це друга. Тут спочатку була мітка F, потім мітка Т. Я прокрутив забагато, то я крутну <clears throat> ще раз, бо назад крутити не варто. Там ланцюг плюс натяжник, тому не рекомендується. Так, дивимось, кручу знову. Шукаю спочатку мітку F. У нас була перша, а потім вже Т. Так, добре, <laughs> вона перескочила. Знову перескочила. Зараз заведу ще. Крутити треба дуже обережно, бо він дуже легко прокручується. Тобто є момент компресії, потім він клац і перепригує далі. Поршень йде донизу. Ось є у нас перша мітка F. Тут треба дуже обережно, у мене тріщітка, вона просто не спрацьовує в іншу сторону. Краще якимось ключиком чи чимось таким крутити. Тобто мітка Т у нас має бути по центрі віконечка нашого. Ось так. Є. Видно, мітка Т, вона просто має бути по центрі віконця верхнього. І це буде рахуватись ВМТ. От зараз саме той момент, коли вже можна побачити, що вона є якраз по центрі.
Ще один у нас дуже важливий нюанс. От у нас мітка Т стоїть вже, там мітка F, її видно. Ми її пропустили і поставили мітку Т.
Тобто там Т написано не ось так, а вона лежачи. Тобто ось так написана буква Т. Отак Т стоїть. Да, і що, який момент? Ми виставили ВМТ і обов'язково перевіряємо, чи рокера ходять. Тобто в них має бути мінімальний люфт. Це значить те, що клапани підняті, тобто вони не натиснуті. Так само в тих, так само і в випускних. Я зараз краще якось покажу, щоб було видно, що точно в них люфт є. От я рукою клацаю і чутно, що є люфт.
Якщо ви клацаєте і у вас люфту немає, значить у вас клапан якийсь натиснутий. Вам треба зробити оборот на 360 градусів. Тобто ще раз провернути і тоді знову виставити мітку. І тільки після цього, коли у вас є от люфт на клапанах, їх можна регулювати.
Для регулювання нам знадобляться щупи. Тобто в мене є ось такий набір. Тут є різні градації, там від 0,02, від 2 соток до там міліметра. Нам треба буде щуп 0,8 і 0,12. Там зазори має бути 0,8 і 0,12. Ще дуже важливий нюанс. Клапана регулюється на холодний двигун, тобто ну, не прогрітий. Він у вас відстоявся, там звичайна температура там 20-25 градусів, вони регулюються на холодний двигун. Для впускних клапанів, впускних, має зазор бути 0,08, тобто 8 сотих. Для випускних клапанів на випуск має бути 0,12, тобто 12 десятих, ну, 12 сотих. Зараз покажу, як я це буду робити, як буду регулювати, і скріншот з мануалу вам прикріплю.
Показую сам момент регулювання.
Для впускних клапанів у нас є щуп 0,08, ось, я думаю, видно. Я їх регулював недавно, і от в мене щуп 0,08. І щуп 0,08 легесенько дуже ходить. Тобто так бути не має, тут явно більше, ніж 0,08. І щоб відрегулювати клапан, треба, щоб щуп входив в натяг. Тобто, щоб він так не болтався, як у мене. Перший раз я не знав, і я думав, що 0,8 і 0,12 це, типу, не різні зазори, просто це там допуск, типу. Але це не так, тобто 0,8 це для впуску і 0,12 для випуску. Має бути там і там. Там можна якісь плюс-мінус 2 сотих, але має бути більш-менш точно. Тобто ось так, ми беремо, перевіряємо, регулюємо. Самий процес регулювання, тобто нам треба зірвати контргайку ось цю і зверху, тримаючи або провертаючи маленьку цю вісь, шпильку, виставляти зазор. І далі контргаїти і перевіряти. Так, почнемо. Покажу зараз, як вони регулюються. Нам треба ключик на 10, щоб відкрутити контргайку. І от такий я маю, типу, спецінструмент. Він спеціально вирізаний, підходить і надівається ось сюди на головку, щоб її крутити.
Отож, беру ключ і починаємо регулювати.
Спочатку я буду регулювати впускні клапана. Так, розконтрагаємо його.
Добре. От він крутиться руками легенько. Все. Я інший теж зразу розконтрагаю, щоб не було зайвого підпору. Ось так це робиться. Все, цей теж вільний. От у нас коромисло вже пригає. Далі беру щуп. Беру щуп 0,08, тобто 8 сотих, і пхну його під клапан перший. Буду їх по черзі регулювати, можна одночасно, але це не дуже хороша, якби, ідея. І притискаю саме цим ключиком контргайку. Ну, не контргайку, а сам шпильку саму. Притисну до легенького упору. От в мене вже щуп не рухається. Це забагато, так бути не має. Тобто я відпускаю тепер його трохи. Небагато, трошки відпустив, перевіряю, є. Зазор є. І пробую затягувати гайку. Але є нюанс, тобто треба одною рукою тримати сам центральний гвинт і другою рукою контргаїти. А я ще тримаю щупи. Тобто бажано мати третю руку. Окей, зараз пробуємо. Отак. І потім контрагаємо. Легенько контрагаю і перевіряю, чи є зазор. Да, зазор є. У мене є ще щупи 0,7 і 0,9. Зараз перевірю, чи вони будуть влазити. Ну, таким чином регулюється клапана в пускані. Зараз буду показувати ще на випусках. Далі. Щуп у нас видно, чи 0,9. 0,9 щуп, і він заходить. Тобто я щойно перевірив. Він дуже туго, але входить. Тобто там зазор 0,9 ще є, можна ще менше робити. Тобто ще трохи підтягнути. Отак як 0,9 має 0,8 заходити. Тобто геть-геть натяг. Плотно. І тоді, в принципі, буде все готово. Що я роблю? Відпускаю контрагайку, трошки довертаю і знову контрагаю. Не поспішаючи, бо це діло делікатне, щоб не помилитися і потім багато разів не переробляти. Не робити зайвої роботи. Так, і перевіряю знову. Беру щуп 0,8 і пхаю. Має він входити легенько. Ну, не легенько, а з деяким упором. Він геть не входить. Добре, а 0,7. Є ще 0,7. От 0,7 входить. Добре. Якщо 0,7 входить, це дуже чудово, значить там 0,8 зазора ще поки нема, але він зараз буде. Якраз коли я все затягну. О, ідеально. Є. Оце добре відрегульований клапан. Він плотно входить, і він ще трошки притреться, пристукається і буде те, що треба. Тепер його до кінця дотягую, тримаючи верхню шпильку, щоб вона не провернулася знову. Зусиль затяжки сказати важко, але на руку десь біля 20 ньютон-метрів. Тобто ключиком рожковим невеличким ось таким треба добре затягнути, щоб вони у вас в дорозі не розкрутилися і не було біди. Добре, 0,8 знову пхаємо, перевіряємо.
Є дуже плотно, але зазор є, все. 0,8 є, 0,7 легко входить, а 0,9 ще перевіримо. Все, 0,9 не йде геть. Ні. Він влазить, але там не ходить. Тобто ось така процедура регулювання саме впускних поки клапанів. Зараз я регулюю другий і повертаюсь до вас, будемо регулювати
Що я можу сказати по випускним клапанам? Вдалося мені зробити отак: щуп на 0,10 і 0,02. Тобто одна десятка і дві сотки.
І клапана, в принципі, виставились гарно, проблем ніяких не було, так само, як і впускні, так само і випускні регулював. Зараз будемо крутити мотор. Один оборот, ні, два обороти колінвала.
І один оборот розпредільного вала, і будемо дивитись знову зазори, чи співпадають все, чи все добре.
Мотор я повернув два рази, подивився. Зазори в нормі. Тобто те, що виставляли, те і вийшло. 0,08 і 0,12.
Далі, ще поки знятий бак, можна попродувати радіатори обов'язково, ну не обов'язково, бажано. Перевірити антифриз, звичайно, рівень, продути радіатори, плюс подивитись по проводці. Бо в мене були нюанси, проводка, от, це типу <laughs> ізоляція від вологи така. Проводка була так негарно вкладена. Її можна, в принципі, переложити, але щоб не крепко відходячи від заводського, щоб нічого ніде не терло. В принципі, в загальному обдивитись підшипники, чи гарно помазані, чи немає ніяких нюансів, болтики протягнути, наприклад, там на дугах або ще які треба. Ну, тобто, якщо бак зняти, можна зробити такий мінімальний якийсь огляд і ТО. Так, все, збираємо все в обратній послідовності, так як розбирали кришки дві,
Потім клапанну кришку і далі той пластик, бак, все інше. Я ще знімав свічник, люльку, щоб було зручніше регулювати.
Така ситуація. В принципі, все. На рахунок прокладки, її, якщо не вдалося зберегти, то можна кришку просто на герметик посадити, такий нормальний шар, тобто <laughs> там пальцем намастити, приклеїти, має триматися. Але в мене вона поки жива, я обезжирю, зніму її і поставлю назад на неї. Кажу, вже один раз знімав, то в принципі вона не текла. Все було добре. На рахунок болтиків. Якщо маєте нові шайби, було б дуже добре їх замінити, бо вони прожимаються. Шайби є одноразові. Але якщо нема нових, то вже можна і ці залишити. Така ситуація.
Так, накинув я вже бак. Підключив у нас два датчика, трубку ту, що на форсунку.
Що, пробуємо заводити? Так, насос накачуємо. Непогано завівся. Хай нагріється і буде видно, що там з тими клапанами. Будуть вони цокотіти чи ні.
Чого я регулював їх, бо були в мене звуки. Звуки були не дуже такі добрі, пішли вони в сокатістри. Але був нюанс. До того я вже перший раз регулював і трохи не так виставив зазори, як треба. Тепер перерегулював і вже буде, надіюсь, все добре. Ось така ситуація. Далі все збираємо. Пластик боковий, на ту сторону сюди, сидушки та й в принципі все. Тут ще доступ, поки бак був знятий, є доступ добрий до фільтра. Бо щоб фільтр відкрутити, тут є раз, два, зараз секунду. Заглушу, щоб було добре чутно. Раз, два, і тут 3-4 під баком. Тобто треба знімати бак для того, щоб добратися до повітряного фільтра. Тут є заборник, там поролонка і картонний фільтр, такий як в звичайній машині. Але треба знімати бак, щоб почистити. Ось такий у нас кінцевий результат. Мотоцикл повністю зібраний.
Ще в мене був нюанс. Сидіння, коли отак сідаєш, почало скрипіти отут об пластик. То я заклеїв от ізолентою такою шматяною.
Скрипіть перестало. Отаке. Зібралось гарно, пластик став нормально. <laughs> Зазори, не знаю, чи тут є сенс говорити про зазори, але от так. Зазори набагато краще, ніж були до того, бо того разу я забрав на швидкоруч, то так не дуже вийшло. Тут, в принципі, все нормально. Скільки зайняло часу у мене це? Роблю я це другий раз і геть не квапно, собі розслаблено, трошки пішов туди-сюди, кави випив, то зайняло 3 години. 3 години собі спокійно відрегулював, ніяких нюансів з тим не було. Розказав вам все, як воно має бути. Ну, по ідеї, як має бути, я ж сам не працював на заводі Lifan, не збирав їх, то я не можу. Тільки те, що в інструкції прочитав, те розказав. Працює гарно, звуків посторонніх ніяких немає. Отака ситуація. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо далі щось робити з цим мотоциклом.